Слава Богу, дорога Церква Божа, вітаю вас всіх зі святом. Хочу зачитати Боже Слово, щоб ми трошечки пороздумували. Давайте ми відкриємо перше послання до Коринтян, апостола Павла, перше до Коринтян, 6 розділ, з 18 вірша давайте візьмемо. 1 Коринтян 6, 18. «Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Слава Господу! Друзі, з того моменту, як сталося гріхопадіння, як людина, вона переступила Божу заповідь в Едемі і розірвався зв'язок Бога і людини. З того моменту Бог шукає людину. Дивно виходить так. Хоча людина порушила оцей заповіт із Богом, і людина перша згрішила, і вона переступила заповідь Божу, вона би мала шукати Бога. Але вона не здатна. Через те, що гріх війшов в людину, людина сама по собі, вона не здатна шукати Бога. В неї немає такого якогось внутрішнього імпульсу цього. І тому це Бог шукає нас. Бог протягом всієї історії людства, Він шукав різні шляхи, як стати до людини ближче. І на самому початку, ще в Старому Заповіті, Господь через Мойсея дав постанову про скинію. Пам'ятаєте? Скинія – це була така палатка, яку євреї в пустині вони носили з собою. І призначення цієї скинії було дуже важливо. Ця скинія, вона призначалася для того, щоб там відбувалася зустріч людини із Богом. Але в скинію мав право заходити тільки первосвященник один раз на рік, туди, за ту завісу, яка відділяла людей від Бога. І туди, в це святеє святих, за цю внутрішню завісу, один раз на рік тільки входив первосвященник. І все. І все. Він представляв людей перед Богом. Потім був побудований храм. Потім Господь шукає, щоб ще ближче стати до людини. І він знаходить цей метод. І приходить, він сам в тілі приходить. Він сам приймає образ людини, подобою стає як людина, і він ходив тут на землі, він став ще ближче до людей. І автор послання до євреїв, він говорить, що в давнину Бог багато разів і багатьма різними способами промовляв до отців наших через пророків. Але в останні ці дні Бог до нас говорив через Сина. І дуже потужно Бог говорив через Сина. Но навіть то, що сам Бог, він був в тілі і був разом з апостолами, які могли його торкатися, бути з ним, їхні власні очі бачили його. Навіть це ще не був кінець. Господь хотів бути ще ближче до людини. І уявіть собі слова Ісуса Христа, який каже до апостолів: краще для вас, якщо я піду. Чи може бути щось краще від того, коли живий Христос є разом тут з нами? Уявіть собі, щоб Він був тут зараз разом з нами, в тілі Бог. А потім Він би нам би сказав: я мушу від вас іти, і це буде краще для вас. Господи, що може бути краще від цього? А краще від цього може бути не то, що Христос був в тілі біля нас, а то, що Дух Святий, Дух Христів буде тепер в нас. І коли Христос пішов, відбулося на 50-й день після Його Воскресіння, відбулося злиття Святого Духа. І Бог став максимально близько до людини. Спочатку Скинія, потім Ісус в тілі, а тепер Дух Святий уже живе в нас. Уже ж Він тепер живе в нас. Ось тому, знаєте, і <clears throat> теж дивний оцей текст, в якому написано, що от всякий гріх людям може проститися. Навіть богозневага написано, може проститися людям. Але богозневага на Духа Святого не проститься. Ні в цьому віці, ні в майбутньому. Чому? Чому богозневага на Духа не може проститися? А тому що якраз, як тільки що ми чули, роль Святого Духа і головне його призначення – це людину приводити до Христа. Це впливати на її серце для того, щоб вона могла покаятись і прийняти спасіння. І якщо людина відкидує оцю роботу Духа Святого в своєму житті, відповідно, вона і не може навернутися. Вона не може покаятися, а значить і гріхи її не можуть бути прощені. Сьогодні, знаєте, можна почути отаку фразу, що ось Дух дуже сильно, Дух Святий і сила Божа проявлялися отоді в часи ранньоапостольської церкви. Які були чудеса, які були знамена. Чому сьогодні цього не відбувається? Ну, а якщо відбувається, це набагато-набагато менше, ніж тоді. Чому так? Що відбувається? Ось.
Є навіть цілі вчення, які говорять про те, що Господь, Він давав особливу благодать, і сила Божа по-особливому діяла тільки через апостолів, тільки оце от перше століття, для того, щоб Євангелія розповсюдилося. А вже потім, коли ми вже отримували, вже написане Боже Слово отримували, вже так би потреби нема в тих проявах далі і так далі. Ось. І, звичайно, знаєте, що якщо в церкві, наприклад, приймають таке вчення, і просто люди не вірять, що вже Дух Святий вже працює, що він вже там зробив свою роботу, що в першому столітті, а сьогодні вже немає такої потреби в ньому. Відповідно, що там він і працювати не буде, тому що дуже сильно багато залежить від вчення. То, що проповідується і вчиться в церкві, так воно і відбувається. Якщо в церкві проповідується і вчиться про силу Святого Духа, про те, що Господь підтверджує своє слово силами, знаменами, ознаками, церква молиться про це, вона ревнує про це, то відповідно і Господь посилає і дає. Місія Божа ще не закінчена. Злиття Святого Духа, воно було безпосередньо пов'язано із місією церкви. Тому місія церкви ще не закінчена. Знаєте, чому ще місія церкви не закінчена? А тому, що ми ще тут з вами є. Тому що ми ще церква і ми ще є тут на землі. Значить, в нас ще є потреба. Відповідно, місія ще не закінчена. Говорить апостол про те, що буде взятий із середини той, хто утримує тепер. Деякі богослови вважають, що це говориться про церкву, що вона буде забрана, і тоді прийде Антихрист, має прийти. Ось. Але поки що місія церкви не закінчена. А відповідно і сила Святого Духа, вона продовжує далі діяти, тому що злиття Святого Духа, наділення силою віруючих людей було пов'язано із виконанням місії, служіння, проповіді Євангелія. Але все ж таки, знаєте, є якісь такі от особливі моменти, коли просто сила Божа, вона по-особливому проявляється. І диявол також, він зацікавлений в тому, якщо ви знаєте, якщо він не може знищити церкву, а він не може цього зробити, він знає про це прекрасно. Тому що є обітниця самого Христа, який сказав, що ворота пекельні вони церкву не здолають. Не здолають. Він буде намагатися, але це неможливо. Церква буде існувати аж до другого приходу Христа. Вона не зникне. Як її вже не намагалися там переслідувати, нищити, палити, розпинати і так далі. Або за допомогою різних аргументів, спорів, філософи нападали різні і так далі. Но церкву знищити неможливо. Дьявол прекрасно розуміє, якщо церкву неможливо знищити, то хоча би він зробить все для того, щоб позбавити її сили, щоб зробити слабкими віруючих людей, щоб забрати силу Святого Духа з церкви.
Собі збирайтеся, придумайте собі якісь обряди, пишні обряди можете собі придумати, придумайте собі ритуали, придумайте собі гарні церковні різні традиції і так далі. Майте різні глибокі вчення, але сили Святого Духа немає. Може бути і так. Коли по-особливому проявляється сила Святого Духа? От якщо проаналізувати, от моменти, коли Божа сила в церкві, вона діє по-особливому. Як я вже сказав, Божа сила і ознаки, вони супроводжують тих, які знаходяться на служінні. Тобто, чим більше церква, вона посвячена на працю Божу, чим більше вона себе віддає для того, щоб проповідувати Євангелія, чим більше вона залучена в виконання оцього великого доручення Ісуса Христа, тим більше сили Божої проявляється. Сила Божа завжди супроводжує тих, які служать. Які служать. Наприклад, якщо ви будете спілкуватися з віруючими людьми, які є посвячені в служіння, які горять для Господа, служать йому, ви від них ніколи не почуєте таких слів, що сила Святого Духа вже сьогодні не працює, чудес немає, ніхто не зціляється, ніхто не звільняється і так далі. Від таких людей ви цього не почуєте. Ви можете почути це від людей, які не залучені нікуди, ні в яку духовну працю. Їх немає ніде. Тому по-особливому Господь діє і проявляється тоді, коли ми служимо. Знаєте, умовно можна церкву поділити. Є церква, яка проповідує Євангелія евакуації, називається. Євангелія евакуації. Ідея приблизно така. Як приклад з Титаніком. Знаєте, Титанік тоне, і треба спасатися і евакуюватися звідси. Є така от позиція багатьох християн. Цей світ, він весь лежить у злі. Цей світ, він є приречений абсолютно, він є проклятий. Бог віку цього – це є диявол. Немає змісту взагалі щось тут робити. Наша задача – це просто евакуюватися. Це спастися, це якось дойти до царства там, і так далі. Я навіть пам'ятаю, розмовляв з одною такою сестрою, прихильницею такої думки, вона сказала, ми говорили з нею про соціальну роботу, про важливість якраз таких практичних служінь, діл милосердя і так далі. Вона говорила, то немає змісту цього робити. Немає змісту, більше того, каже, Христос має прийти тоді, коли на землі буде повна катастрофа вже. А ви своїми добрими ділами, уявіть, це говорить християнка, відтерміновуйте його прихід.
Який смисл, який зміст мити палубу на потопаючому Титаніку? Хто цим буде займатися? І це дуже сильна ідея, вона сидить в багатьох християн сьогодні. Це є Євангелія евакуації. Ми евакуюємося. Є і зовсім інший тип мислення в християн, які проповідують Євангелія захвату. Це люди, які вірять, що Господь наділив їх силою, що в них є особливе доручення від Бога, і вони захоплюють для Господа все нові і нові душі, і нові нові території, скажімо так, для Царства Небесного. Це діаметрально протилежний взагалі тип мислення людей. Тому Божа сила по-особливому діє і працює тоді, коли ми трудимося на ниві Божій. І, звичайно, диявол це прекрасно розуміє. Позбавити християн служіння – це означає позбавити їх і сили Божої теж. І в нього на це є дуже багато різних методів, як він це робить. Один із таких самих небезпечних, що може бути для сучасних християн, це є матеріалізм і бажання комфорту. Матеріалізм і бажання комфорту. Гроші, комфорт. Воно виявилося куди набагато більш небезпечніше, ніж якісь гоніння і переслідування. Церква сміливо і мужньо, вона переходила різні типи гоніння. Ну коли прийшов комфорт, коли прийшла свобода, тут же мало хто може вистояти в цьому. Я, напевно, вам колись вже розказував про цю притчу про всесвітній з'їзд демонів. Ну, може хтось, то я нагадаю її. Коли сатана, він зібрав усіх своїх демонів на зборах, і вони думали стратегію, як позбавити віруючих сили Божої, як церкву обезсилити її. І він питається, що ви плануєте зробити? Питається демонів, що ви плануєте зробити, щоб змусити християн не служити і не поклонятися Богові? Один демон відповів, у підконтрольних мені територіях, країнах я організую прямі напади і найжорстокіші переслідування. На державному рівні їхня релігія буде під забороною. Їх будуть ловити, садити в в'язниці, концтабори, їхні дома молитва конфіскують. Приймуть закон про заборону на проповідь та ввезення християнської літератури. Народ їх буде ненавидіти та вважатиме небезпечними для своєї країни. Сатана подивився на нього і сказав, така стратегія практикувалася вже багато років в історії церкви, і вона не працює. Чим більше переслідують християн, тим сильніші вони стають. Тоді піднімає руку другий демон і каже, у підконтрольних мені країнах буде дуже розвинута економіка.
І я у християн розвину дух матеріалізму, щоб вони більше працювали, більше грошей отримували, більше речей купували, щоб вони змагалися один з одним, в кого хто багатший і хто успішніший. Багато хто будуть поглинуті жадобою задоволень, багато хто захопляться, щоб будувати кар'єру. В результаті від цього у багатьох просто не залишиться часу на служіння для Господа. Це один із методів, як він сьогодні забирає силу в церкві. Ще один такий, можемо сказати, період, коли Дух Святий по-особливому працює в церквах, по-особливому, коли сила Божа діє по-особливому. Це все-таки тоді, коли церква, вона знаходилася в переслідуваннях. От коли церкву гонять і переслідують, там потрібна просто особлива Божа благодать. Багато тоді християн, вони починають звертатися до Господа, вони уповають на Нього, вони мобілізують своє молитовне життя. І починає працювати Господь, починає діяти Дух Святий. Відсутність гонінь приводить до духовної апатії. Перші 3 століття, коли церква була переслідувана спочатку зі сторони юдеїв, а потім і язичників, римлян, то вона володіла духовною силою. Перші 3 століття. А потім, коли церква стала офіційною, то вона перетворилася із тих, кого переслідують, тепер вона перетворилася в ту, яка переслідує інших. Вона стала офіційною. І Божа сила поступово почала зникати з церкви. Є навіть така одна цікава історія про святого Франциска Асиського, якщо ви чули. Дуже відомий такий в католицькій церкві, ну і взагалі от християнин такий, Франциск Асиський. Якось цей святий Франциск, або Франческо, як його називали, організував групу людей, які будуть проповідувати Євангелія. Але при тому вони не мали жодних коштів при собі. Орден бідних він організував. І Франческо в той момент, для того, щоб йому організувати цей орден такий, він пішов взяти дозвіл в Папи Римського. І Франческо пішов до Папи Римського, на той час це був Інокентій III, щоб він дозволив це. Тоді Папа Римський послухав його пропозицію, його ідею, повів його за собою і показав йому церковні скарбниці церкви, яка була забита просто сріблом та золотом.
І папа сказав йому так гордо, каже: Франциск, вже минув час, коли ми говорили, що срібла та золота в нас немає. Як колись говорив Петро хромому, пам'ятаєте? На що Франциск, перебивши його, сказав: так, але і минув час, коли ми могли сказати в ім'я Ісуса Христа Назарянина: встань і ходи. Того ми вже теж не можемо зробити і сказати. Самий страшний вид гонінь – це є відсутність гонінь для церкви. Це є самий страшний і небезпечна форма переслідування. Відсутність переслідування. Ще коли по-особливому діє Господь, Божа сила являється, коли церква відділення від світу і живе в святості. Ось тоді по-особливому теж працює Дух Святий в церкві. Коли церква відділена від світу. Багатотонний залізний корабль, він знаходиться на воді і не тоне до тих пір, поки вода не попадає в нього. Поки світ не проникає, як ми кажемо, в церкву, церква може бути подібно до цього великого корабля в цьому світі, і вона не тоне. Но як тільки різні світські цінності, ідеали якісь, вони проникають в церкву, вона починає тонути, вона починає втрачати силу. Тому сила є у відділеності, сила є в посвяченості і в святості. Там є велика сила в цьому. І останнє, що я скажу, що коли по-особливому ще Дух Святий працює в церкві, це тоді, коли церква є єдина. В єдності є величезна сила. Чому єдність важлива? Божа робота і пробудження завжди відбуваються в атмосфері єдності. Два текста з Дії святих апостолів. Дії 2.1, я впевнений, його вже читали, мабуть, не раз. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Коли вони однодушно, однодушно, як одна душа, вони знаходяться вкупі, відбувається злиття Святого Духа. День П'ятидесятниці. Другий текст, той самий другий розділ, 46 вірш. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі. Слово «однодушно», воно багато разів вживається в дії святих апостолів. Це одно із самих ключових слів в цій книзі і одна із ознак такої п'ятидесятниці або праці Святого Духа. Коли приходить Святий Дух, Він об'єднує.
Людей. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, ломлячи хліб по домам, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тому нам треба піклуватися про єдність, нам треба піклуватися про святість, нам треба піклуватися про свою відповідальність виконувати доручення Христа. А Господь потурбується про те, щоб сила Божа, щоб Дух Святий, Він працював в церкві. Йому хай буде за все слава. Амінь.